Ну і по обіді ворог завдав удару по Києву. Внаслідок падіння уламків ворожого озброєння постраждала будівля у Дніпровському районі міста. Там перебуває наша колега Юлія Махових. Тож далі Юлі слово. Юль, ми тебе вже бачимо, чи оновилась інформація? Деталі від тебе хочемо почути.
Сергію, так, я зараз перебуваю на місці е, трагедії саме по обіді. Близько тринадцятої години дня ворог атакував столицю вдруге. І от, власне, рештки ворожого озброєння упали на будівлю, яка знаходиться ліворуч від мене. І, власне, от зараз нам уже вдалося трохи підійти поближче е, до неї, подивитися, адже перед цим, під час попереднього включення, тут було все обгороджено захисною стрічкою, людей не пускали. Як бачите, тут усе було усіяно склом, також видно кров. З етичних міркувань ми показувати цього не будемо. Однак зараз, станом наразі, тут відомо про сім загиблих людей. Кількості точної постраждалих немає, однак я їх бачила на власні очі. Тут багато людей з численними осколковими пораненнями. Я бачила, що є люди, які там травмовані, власне, теж. Відомо, що саме в цій будівлі знаходилося кілька медичних установ, і, зокрема, і клініка репродуктивного здоров'я та гінекології. Власне, тут проходило обстеження вагітні жінки, а на першому поверсі якраз було педіатричне відділення, де обслуговували дітей. Це вкотре доводить про цинічні наміри ворога і про те, взагалі, наскільки росіяни знищують нас. І от, власне, удари по медичних установах сьогодні, це вкотре цьому підтвердження. І скажу, що от зараз позаду мене знаходяться люди, які, певно, намагаються потрапити у будівлю до своїх робочих місць, можливо, забрати якісь особисті речі. Також тут є люди, які, власне, чекають, можливо, якоїсь інформації щодо своїх рідних чи близьких, адже тут відомо, як я вже сказала, про семеро загиблих, і наразі їх особи встановлюються. Ми бачили, що тут ведуться слідчі дії, працюють криміналісти, ну і, власне, там машину криміналістів ми також тут бачили. Окрім правоохоронців, тут також чатують медики, вони надають усю необхідну допомогу людям, які пережили такий величезний сьогодні стрес. Ну і також бачили тут волонтерів, зокрема, і бачимо дуже багато води. Зараз палюче сонце, у Києві спека, от люди хоч трошки рятуються водою, власне, перебуваючи тут під, під своїми офісами.